Вітаю! Це щотижневий підсумок від рятувальників Сумщини. Почнімо з головного, з ворожих ударів. В ніч на двадцять сьоме жовтня російські війська завдали удар по об'єкту критичної інфраструктури Сумської громади. Попри високе пожежне навантаження, рятувальники ліквідували всі осередки горіння. Цього разу обійшлось без постраждалих. Вже двадцять дев'ятого жовтня нова атака по обласному центру, влучання по базі відпочинку, ударною хвилею пошкоджено тимчасові споруди, Де Ес Ен Ес оперативно обстежили місце влучання та ліквідували виявлену пожежу. А вже тридцятого жовтня ворожий Бе Пе Ел А влучив по автозаправній станції в Зарічному районі Сум. Рятувальники розібрали пошкоджені конструкції, забезпечили пожежну безпеку. На жаль, відомо про травмованих чотирьох цивільних громадян. І найважчою для Сум стала ніч з тридцятого на тридцять перше жовтня. Лише за одну годину в місті пролунало близько десяти вибухів. Ціла серія ударів була завдана по житловому сектору, влучання по дев'ятиповерховому житловому будинку. Також масованої атаки зазнала цивільна інфраструктура. Саме там виникли масштабні пожежі і дуже величезні руйнування. Не дивлячись на всі складнощі, співробітники Де Ес Ен Ес по об'єкту інфраструктури змогли ліквідувати виявлені осередки горіння. Але найбільш відповідальнішою для нас була ліквідація наслідків влучання по дев'ятиповерховому житловому будинку. Адже саме там, на верхніх поверхах, одночасно горіло п'ять квартир і сім балконів. Тому ми змушені були паралельно з гасінням проводити евакуацію громадян, жителів даного будинку, а це і люди похилого віку, і налякані діти зі своїми батьками. Рятувальники в даному випадку змогли врятувати дванадцять громадян. За попередньою інформацією, внаслідок цієї нічної атаки травмовано одинадцять осіб, серед них четверо дітей. Вже зранку, саме тридцять першого жовтня, співробітники Де Ес Ен Ес приступили до проведення аварійно-відновлювальних робіт на місці пошкодженої житлової багатоповерхівки.
Мешканцям допомогли утеплити вибиті вікна, демонтовували небезпечні конструкції з верхніх поверхів. На місці дуже швидко розгорнули мобільний пункт незламності. Саме там люди змогли зігрітись, випити гарячого чаю, зарядити телефони. Поруч з громадянами знаходились психологи Де Ес Ен Ес, які допомагали людям впоратись з емоційною напругою. Наступного дня верхолази Де Ес Ен Ес продовжили висотні роботи, демонтовували аварійні частини даху, змонтували тимчасовий каркас і накрили брезентом пошкоджену покрівлю. Попри атаки, рятувальники щодня й гасили пожежі в житловому секторі. двадцять восьмого жовтня в Сумах на вулиці Марка Вовчка загорілась господарча будівля, пожежу швидко ліквідували, ніхто не постраждав, а двадцять дев'ятого жовтня в Конотопі запобігли масштабні пожежі. Вогонь міг перекинутись на сусідню будівлю, але оперативні дії рятувальників не допустили цього. Щодня ми проводили і різноформатну профілактичну роботу, зокрема в Шосткінському районі. Рятувальники спільно з поліцейськими, медиками та викладачами цивільного захисту провели тренінг для студентів. Говорили про пункти незламності, безпечне користування генераторами та іншими альтернативними джерелами опалення. Також розповідали про аптечки і про надання домедичної допомоги в Охтирському районі. Офіцери-рятувальники громади разом із представниками Червоного Хреста провели інтерактив для дітей, розповіли про пожежну та мінну безпеку, тривожні валізи і правила поведінки під час відключення електроенергії. Минулий тиждень став справжнім випробуванням для Сумщини, та попри все ми тримаємось. Дякуємо кожному, хто не ігнорує сигнали тривоги, дотримується правил пожежної безпеки і допомагає тим, хто поруч. Бережімо себе й одне одного і пам'ятаємо, ми сильні, коли єдині, і разом обов'язково вистоїмо.